Привіт, любий друже! Я розповім тобі, що таке клімат. Ти вже знаєш, що сонечко нагріває нашу планету не скрізь однаково. Тому на Землі є такі місця, де завжди тепло, але є й такі, де завжди холодно. Погоду в якомусь певному місці називають кліматом. Учені ділять нашу планету на кілька районів. У кожному такому районі свій клімат. Ну ж бо, подивимося на карту й спробуємо з'ясувати, у яких місцях нашої планети спекотніше, а в яких холодніше. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.